Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні чотирнадцяте лютого. У нас уже півтора доби йшов дощ, і сильніший, і моросив, але, дякувати Богу, водички налив у земельку, так що будемо надіятися на гарні урожаї цього року. Я, як завжди, вже дуже багато років поспіль чотирнадцятого числа починаю висівати свої перці. Чомусь саме чотирнадцятого, так мені колись порадили. І я висівала, мабуть, років двадцять п'ять поспіль чотирнадцятого числа, а тоді свої посіви збільшила в кількості. Розсада почала витягуватися, і я змістила строки посіву десь на число двадцять восьме лютого, перше березня. Але так як я цього року буду сіяти набагато менше, буду сіяти в касети, то спробую висіяти сьогодні. Але перш ніж висіяти, у мене ще багато справ. восьмого числа я поставила, була на пророщування гіркий перець. Я це робила, признаюсь, вперше. Я завжди сіяла у землю, у мене було насіння своє. П'ять днів він пророщувався і проростився. Ще одна насінинка, бачу, зовсім підсохша. Ну, зараз я вже землі набрала у стаканчики і його висажу. І махрова петунія у мене проросла. Насіння однієї і тієї ж фірми минула у мене не проросла, а це друга партія і проросло п'ять штучок. Так що хай росте. Ця ампельна, подивіться, якими зійшла дружніми сімейками. Не знаю, що я буду з нею робити, це забагато, але це суміш. Ну, що посажу, щось посажу. Що буде, то буде. І восьмого числа я хотіла спробувати подивитися, чи вийде у мене минулорічне насіння Сіянки халцедон. Бачу, маленькі починають прокльовуватися. Щось не фокусується. Починає прокльовуватися. Ну, ще зачекаю пару днів. А зараз іду посажу гіркий цей перець і хочу трошки посіяти на розсаду зелені. В роботу пустила увесь свій підручний посуд. Буду висівати кілька кущів базиліку, руколи і салату. Ось ці стаканчики набрала на гіркий перець, який проросший. Я взяла два, один поставила в другий, і той, який з землею, зробила в куточках надрізи для дренажу. Так робила вже, це зручно і корінчики не замакають. Це я перевіряла на схожість насіння салату. Висівала місяць назад. Ну і, як бачите, такі, якби можна би було у вигляді розсади висаджувати вже на грядку. То я думаю, якщо я сьогодні висію, в середині березня я зможу його висадити у теплицю. Ось таку я зелень буду сьогодні висівати. Базилік фіолетовий, зелений, бутербродний. Я його висівала в минулому році, дуже гарний. Руколу. І салат спробую ось такий червоний і локарно. Локарно я пробувала оцей на пророщування. Дуже довгенько він сходив, але зійшов. Ну і буду висаджувати свій гіркий перець. Пролила землю уже розчином бурштинової кислоти. А в насіння зелені буду поливати розчином перекису водню. Я розсипала насіння на поверхню. Не поодинокі, я кидала по кілька насінин. Базилік досить крупний, видно. Ось тут рукола. Я висівала її вже сімейками, все добре. Вона сходить і розсаджувати її дуже добре, вона приживається. Так що я її поділю, бачите, насінинки видно.
І чотири кущі салату спробую висадити уже у целофанові мішки, трошки підняти над поверхню, над поверхнею, тому що в минулому році дуже повільно зростала розсада, вже висаджена у теплицю, дуже повільно, набрала сили росту вже аж у травні місяці, ну, тоді вже й на вулиці є салат. Зараз я її трошечки присиплю землею і ще полью сумішю з перекисом водню. Я вже розбудила перекисю насіння, полила і ще зверху прилью і на підвіконня. Так, друзі, зібралася сіяти перці. Я вже багато років користуюся, ось такий в мене є підручник ще з радянських часів. І я керуюся його порадами, так що сію перці чотирнадцятого числа. У фазі двох справжніх листків я їх перекину з цієї касети у чотириста грамові стакани. Дивіться, касета невелика, тут сто двадцять вісім комірок, десь розмір два на два сантиметри. І сіяти я буду сюди і перці, і баклажани. Перці у мене чимало. Я їх постараюся по кілька штук, щоби по моїх розрахунках маю висаджувати вісімдесят курчів. Це ще трішки забагато, але в цьому році хай ще буде так. Буду садити крусадер, Яніку, Клаудіо. Це у мене магазинний свій. Їли і зібрали, подивлюсь, може я посажу. Ротунда жовта і червона. Раєм, це по типу колобка. Амі, це ранньостиглий білий перець для фаршировки смачний. Ну і Геркулес, Магно і Каптур. Я постараюся їх не більше вісімдесят курчів висадити всього. Ну і баклажанів у мене п'ять сортів. Лейро, Дестан, Фабіна, Сара і Гордіта. Фабіну, Дестан і Гордіту я вирощувала вже, а Лейру і Сару спробую в цьому році перший раз. Баклажанів сажаю небагато, кущиків двадцять двадцять п'ять.
Ну, тут три рядочки двадцять чотири, мабуть, буде, якось поділю. Ну і гіркий каєнський і баранячий ріг. Спробую посіяти. Я думаю, що в розсаді він не запилиться, він запилюється, коли цвіте. Перець при гарних умовах, якщо температура двадцять-двадцять сім градусів, сходить на сьомий-десятий день. Ну, я так думаю, що у мене насіння покупне, воно трошечки пересушене. Якщо в мене проросло через шість днів, то я так думаю, що зійде через дванадцять не раніше. Це буде у мене двадцять шосте двадцять сьоме лютого. І у віці шістдесят-шістдесят п'ять днів я можу вже його висаджувати на грядку. Це буде десь перше травня, п'яте, якраз це то, що мені треба. Я його буду перевалювати, буду розсувати, і буде розсада у мене не рвана, а в стаканах. Так що я надію, що він в мене не переросте. Це вже не перший рік. Якщо я раніше рвану висаджувала, все було добре, то стаканів, надіюсь, теж. Буду садити на глибину, мабуть, міліметрів п'ять. Зараз ось, ось так зроблю такі ярочки. У нас відключили світло, ремонтують лінію, так що я це вам знімати не буду. Буду старатися завитка ще посіяти. Зараз трошечки вирівняю, де там, може, в мене замало землі. Полью з перекис, з розчином з перекисом водню, присиплю і буду чекати. Ось, друзі, закінчила я свою вже посівну, підписала так касети, тому що бірочка відпадала то волога, то земля десь попадається, то буде ненадійно. Ще перепишу собі у зошита, який за яким сорт посаджений. вісімдесят корчів солодкого перця, з них шістнадцять ротундів, шістнадцять штук гіркого і Що це раз, два, три, чотири, тридцять дві, тридцять два баклажани. Ну що, я розпочала уже овочевий, овочеву посівну. Можете потихеньку і ви. Бачила, багато вже розпочали. Ну, трошки зарані, мабуть. Але кожен собі господар. І всі мають досвід і знають, коли вони це роблять і як, в кого як виходить. Ну що, будемо чекати дружніх сходів, гарних врожаїв. Усім дякую, що були зі мною, додивились до кінця. Може, хтось скористається моєю порадою і моїм досвідом. Я буду дуже рада. Дякую вам за лайки, коментарі і до зустрічі в наступному відео. Усім бажаю мирної ночі. Усім добра, здоров'я і перемоги нам!